Вітаю вас, мої любі стрільці! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Давайте зробимо таро передбачення для вас вже на березень місяць. Адже березень такий важливий, такий неспокійний, там купа ретроградних планет, там е, коридор затемнень. Ну що ж, давайте запитаємо в таро, підказку дайте стрільці, яким буде для вас березень місяць. Я взяла три колоди, з кожної колоди по три карти, ну, велика кількість інформації. Ну що ж, дивимося. Перша карта. Туз мечів. В мене є план, в мене є ціль, в мене є розуміння, в мене є інформація, в мене є бажання втілювати це. Що таке туз? Це можливість, яку ви отримаєте. Можливість втілити свої ідеї, свої плани, свої амбіції. Класна енергія, така поштовх. Знаєте, коли в мене є ціль, я знаю, чого я хочу, я знаю, як цього досягти. Ну що ж, далі дивимося. Є ціль. Ой, двійка посохів зразу. І, і зразу страх, що а, а якщо не туди, а якщо неправильно. Тобто тут я стріла, яка летить в свою ціль. А тут, а чи е, вірну ціль я обрав, а чи достатньо я там натягнув тетиву, а чи е, погодні умови не зашкодять мені, а взагалі, чи воно мені потрібно? Бо двійка посохів – це сумніви, двійки – це завжди про сумніви, про вагання, але зверніть увагу, яка вона тут. Посох в, в руках вже є, а другий посох лежить взагалі під ногами, його навіть не видно, ми на нього увагу не звертаємо. Тобто не потрібно сумніватися, ось ця ваша ідея, ваша, ваша ціль, ваше бажання, воно, ви давно вже його виношували, ви знаєте насправді, що ви хочете. Не давайте самі собі розгойдувати оцю страхи ці, не давайте собі можливості сумніватися і боятися. Ви знаєте, що ви хочете, ви давно цього, давно це спланували. І ви на правильному шляху. Ну що ж, дивимося ще одну карту для стрільців. Ну, взагалі, вам не притаманно сумніватися і боятися. Ви вогонь, ви завжди впевнені собою. Це оце, ваше, ваша полягає в цьому суть. Впертість, харизма, авантюризм. Тому які сумніви? Захотів – зробив. Не подобається – переробимо. Не підійшло – візьмемо інше. Ну що ж, наступна карта. Третя карта для стрільців. О, лицар мечів, знову ж таки, впевненість, з якою я рухаюся, швидкість. Дуже швидка карта. Це Отут ми тільки вистрілили, це початок, а тут це вже втілення, швидкість, з якою ми досягаємо, швидкість, з якою ми їдемо до своєї цілі. Або це може бути людина. Фігурна карта – це люди, молодий чоловік стихії повітря, терези, близнюки, водолії від двадцяти до сорока років. Він вам допоможе, він буде з вами пройде цей шлях, він вам підкине ідею, це звістка. Або це може бути дорога. От ви, оце ваші плани на поїздку, або плани на купівлю чи продаж автомобіля, ремонт автомобіля, Т О, наприклад, так? І оце і є дорога, поїздка, швидкість, дуже швидка карта, коли ми швидко реагуємо, коли швидко справи просуваються, коли ми швидко втілюємо. От зразу вас придумав, захотів і, і зразу втілюю. І в кінці місяця ви вже отримуєте результат. Ну що, ну, лицар – це ще не результат, але це вже, ну, прогрес. Ще три карти. Двійка кубків. М, двійка кубків. Можливо, це постріл в чиєсь серце? Двійка кубків – це кохання. Кубки взагалі – це наші емоції. Це, подивіться, тут люди як одне ціле. Сплелися в одне. Для когось це романтика, для когось це е, ваша половинка, а хто в пошуку, великі шанси знайти свою половинку. І це завжди можливість домовитись. Якщо був кон- кон- конфлікт, <laughs> я вже заговорюсь, якщо був конфлікт, ви його вирішите, ви домовитесь, ви знайдете компроміс, вас почують. Це може бути співпраця, партнерство, також будь-якої сфери стосується, де ви домовитеся, де вам легко домовлятися. Ну, класна дуже енергія. От і в поєднанні з тузом у вас є розуміння, що я хочу бути, ми хочу, я хочу бути разом з цією людиною. Я хочу, можливо, зробити подарунок, зробити пропозицію, переїхати, з'їхатись, або це бізнес-пропозиція, бізнес-ідея. І оце чітке розуміння, що я хочу, з ким я хочу, хто поряд зі мною. Ну що ж, далі дивимось. Наступна карта, стрільці, що тут в нас? Зірка, ой, тут така класна зірка, подивіться, яка вона класна. А зірка – це радість, це щастя, це мрії, мрії, які втілюються. Можливо, дійсно тут пропозиція, подарунок, це от кохання, освічення, радість. І втілилась ваша мрія, що ви разом.
Щоб кохана людина поруч, або що партнер прийняв вашу пропозицію, там бізнес-пропозицію. Ну, зіронька, це наші мрії, це наші бажання, це втілення, це подарунки. Вам хтось, можливо, втілить вашу мрію, але по в зірці важливо бути чесним з собою. Чи справді я цього хочу? Розуміти, що це була дійсно ваша не прихоть, не якась там забзянка, захцянка, а дійсно ваша мрія, ваше бажання, яке йде від серця. Також зіронька – це ви можете стати зіронькою, людина, яка, яку визнають, яка стає зіркою, яка це таланти, які визнали, ваші таланти, які проявилися. Ну, в будь-якому випадку класна така, будьте зіроньками, сяйте, не бійтеся. От дивіться, в нас тут було сумніви і зірка, ну то взагалі несумісні енергії. Зіронька – це ж успіх, це радість, це щастя, це здійснення мрії. Не треба боятися і вагатися. Можливо, ви думаєте, а треба, воно мені не треба, я боюсь, а як мене засміють, а як я е, не виправдаю сподівань, виправдаєте, не бійтеся, сяйте. Ну що ж, третя карта для стрільців. Що тут у нас? Імператор. Старший аркан імператор. Тобто, от туди, куди ви їдете, ви отримаєте цей результат. Імператор – це ж людина, яка <laughs> найвища. Йому ніхто не може протистояти і перечити. Це людина, яка має ресурси, яка має можливості, яка може все. І от може бути цей імператор, це ви, людина, яка досягла результату, яка, тому що імператор – це закон, це порядок, це структура, це відповідальність. І от ви були таким, і ви отримали результат, такий, який ви хотіли. А можливо, імператор – це людина, яка от над вами стоїть такий імператор. Подивіться, людина, яка маніпулює, яка тисне, яка примушує, яка от в ролі такої, такого, о, такої людини, яка впливає, керує і домінує. Ну і як програється цей імператор для вас? Вашою енергією, людиною, яка буде от вами намагатися маніпулювати і впливати. Або це імператор також це є державні установи. Будь-які, можливо, ви оформляєте автомобіль, так, ви, коли ви продаєте, купуєте, і це державні установи, через які ви проходите. А можливо, це дорога, і вам потрібні документи, ви виробляєте дозвіл на щось, візу відкриваєте, паспорт оформляєте. Ну, тобто державні установи, з якими ви маєте справу. Ну що, в нас ще одна колода і ще три карти. Що тут у нас?
Так, сімка мечів. Ну, не знаю, сімка мечів, як вона має поєднатися з, з двійкою кубків. Сімка мечів – це коли нам видають бажане за дійсне, коли нас обманюють і маніпулюють, свідомо подають невірну інформацію, обіцяють одне, а ну, обіцяють для того, щоб використати вас заради своїх цілей, отримати бажане за ваш рахунок, з вашою допомогою. Це, дивіться, така карта підступність і обман. Людина сидить в засідці, вона тримає ніж і готова нанести удар в спину. Будьте обережні до слів, до інформації, особливо якщо це бізнес-партнерство, або якщо це е, ваша половинка, чи ви познайомились тільки до слів, які вам говорять, до обіцянок, до от відкрийте очі, зніміть рожеві окуляри, тому що це може бути, вам видають бажане за дійсне, вам говорять ті слова, які ви хочете почути. А насправді це може бути підстава, обман, брехня. Ну що ж, дивимося далі. Туз пентаклів. Можливість, яку треба використати, посадити зернятко, яке проросте в грошове дерево. Це ідея, це можливість, це нова робота, бізнес-пропозиція, партнерство. І в нас була зіронька. А зіронька – це також, ну, пентаклі – це наше тіло, наше здоров'я. І от, можливо, ви втілите свою мрію, зробите тіло своєї мрії собі, так, в спортзалі, чи завдяки косметологу, чи завдяки лікуванню ви досягнете потрібного вам результату. Тільки пам'ятайте, що ретро-Венера, ніяких втручань оперативних, ніяких таких от процедур, які потім вам можуть, бо по ретро-Венері вам воно не сподобається, і ви будете переробляти. Ніякої пластики, масажі, так, плавання, масажі, таке щось, що не, не сильно впливає, не сильно потім вас засмутить. І третя карта. Паж, паж мечів. Паж мечів – це витання в хмарах. Дивіться, як він тут летить. Це, це наша внутрішня дитина, яка мріє, хоче, собі щось планує, уявляє. Але паж – це наймолодша енергія. А в нас був лицар мечів також. Тобто, от все, що ви будете робити, ви будете сумніватися в собі, буде присутня ось ця невпевненість. А треба воно мені, а добре, на правильному шляху, а в до правильному керунку я їду. Тобто не дозволяйте. Ви маєте імператора, імператор – це впевненість, це я сказав і так буде.
Не дозволяйте оцьому пажу сумніватися в собі, сумніватися в своїх планах, своїх вчинках і в своєму виборі. Ну що, мої любі стрільці, я бажаю вам мирного і спокійного місяця. Я бажаю вам успіху, я бажаю вам втілень, я бажаю бути вам імператорами, я бажаю вам сяяти, втілити свої мрії, свої бажання, досягнути успіху, знайти свою половинку, хто в пошуку. Я бажаю вам радості, любові, позитиву. Проживайте кожен день любов'ю, насичуйте кожен день любов'ю і позитивом. Ну що ж, мої любі, я вас люблю, обіймаю. Чекаю від вас зворотнього зв'язку. Ставте, будь ласка, реакції свої. Хто не з нами, приєднуйтесь і почуємось, мої любі. До зустрічі, па-па.